Нашу трансляцію. Так, ми продовжуємо нашу трансляцію, наш стрім прямо з місця подій, де невдовзі прийде Петро Порошенко відповідати на запитання журналістів. І давайте, напевно, підемо, подивимося, що діється на вулиці. Тут все ж таки ми зараз вийдемо через ці. Тут поки що нічого цікавого побачити не відбувається, окрім того, що представники преси займають вигідні позиції, аби якнайкраще зняти Петра Порошенка. Пам'ятаємо, якщо хто пам'ятає минулі стріми наші, якщо хтось дивився, то було дуже складно насправді запечатлеть російською мовою, перепрошую, як пан президент, власне, віддає свій голос на виборчій дільниці. Купа охоронців. Цього разу, до речі, прочитали ми на сайті, що у пана Порошенка буде мінімум охорони. Ну, ми побачимо, як буде насправді, і чи взагалі нас пустять його зняти крупним планом. Ми побачимо пізніше. Поки що пропоную вийти звідси, пройти назад через пропускні пункти, такий собі зворотній відлік, як нам кажуть, так, і подивитися, що все ж таки відбувається на вулиці. Ось тут ми вже можемо подивитися, ви можете, до речі, що не побачили, ви можете подивитися, як люди ходять. Там складають усе. Перепрошую, я треба вийти звідси. О, Саша, привіт. Привіт, щастя, пішли.
О, Сашко.
Там багато людей.
Так, багато людей. Так, Саша, займай гарної тобі позиції. Так, ми йдемо далі. Ми виходимо звідси. Нам тут ще стало нецікаво, поки ми вже все побачили. І ви теж разом із нами. Йдемо, виходимо зараз, ми хочемо подивитися. До речі, я вже бачу здаля, що йде натовп. Люди збираються біля стадіону. Я особисто не знаю, навіщо вони збираються, їх, до речі, туди не пустять, дебатів не буде таких величезних, на які вся країна чекає. Можливо, вони будуть 19 квітня, але достеменно це невідомо, я вам хочу сказати. Ну, зважаючи на те, що відбувається всі ці 2 тижні, цей хайп навколо виборів і навколо особливо кандидатів у президенти, ну, всі відзначають, що такого ще не було. Преса західна майорить такими саркастичними заголовками, що у нас в Україні небезпека, у нас може все змінитися після Майдану. Ми виходимо звідси.
Йдемо і прошу камеру показати, що ось що відбувається, власне, на Майдані перед НСК «Олімпійський». Дуже потужна охорона. До речі, теж дізналася сьогодні зранку, що не буде нацдружини, не буде національного корпусу і представників полку Азов, щоб не і всіх представників, всіх структур, якими керує пан Білецький, щоб не було провокацій. Тому цих молодиків можна не чекати. Охорона, як я вже сказала, дуже потужна вельми. Коні, ось охорона, поліція. До речі, це не Національна гвардія, а Національна гвардія. Новини нам збрехали, перепрошую. Але ось ми можемо бачити, повернуся до цього ажіотажу, що люди кудись ідуть, чому вони туди йдуть, можна, до речі, підійти і дізнатися, куди вони йдуть. Тому що на стадіон їх не пустять, дрончики. Ось. Через те, що на стадіоні трошечки інший формат цього руху сьогодні буде відбуватися. Ми всі чекали на те, що 2 години Порошенко і Зеленський будуть сперечатися щодо того, хто що зробить гарно в Україні. Натомість Зеленський вирішив знову таки зайняти позицію свою особисто. І вже двічі хочу нагадати, хоча ніхто не знає, що там насправді вже відбулося у ефірі 1+1, коли Порошенко нібито, чи він справді без запрошення прийшов до ефіру. Та, можливо, підійдемо до людей. Чому не
Юрій Іванович, вам так
А ви? Можна з вами поговорити?
Давайте поговоримо.
Давайте поговоримо. У вас нашивочка. Розкажіть, хто ви і що ви тут робите?
Мене звуть Олександр Корнійчук, позивний Байкер.
Так.
Я медик батальйону Кульчицького. Я сподіваюся, що ті люди, які були на війні, вони також підтримують нашого президента і прийдуть сюди. І я хочу почути, що той хлопчинка, чи як його, да, розкаже нам, куди він свій путь бачить і що він хоче робити.
Ну, я понимаю.
І далі ми будемо визначати, що далі з ним робити.
Ви прийшли, тобто, підтримати нині діючого президента Порошенка?
Так, я прийшов підтримати нашого президента.
Так, а яким чином ви його хочете?
Ми зараз побудемо тут і побачимо його програму, якщо він буде щось розказувати. Якщо приїде мужчина з Франції, то ми почуємо його опонент.
Його опонент, так, пан Зеленський?
Так, да. Опонент, хотілося б почути його. І далі визначитись, за кого голосувати. Але ж у нас вже
Але ви вже визначилися.
ми вже визначились, у нас проблеми з цим.
А що ви би хотіли Ну, я так розумію, що Зеленського сьогодні не буде.
Ну, я також думаю, що сьогодні не тільки сьогодні не буде, а не буде і наступні дні взагалі, бо це людина не та, яка може прийняти удар на себе і який може дійсно захистити Україну і зробити так, щоб ми жили доволі гарно і європейсько.
Взагалі. Я вам дуже вдячна.
Так, дякую.
Гарного дня. Можливо, хтось хоче сказати, що ви
А ви з якого каналу?
До речі, це мої друзі Катя і Сергій, з якими ми були спочатку бойових дій.
хотіли запитати.
Ми виїжджали, надавали як медики, надавали допомогу. І ми зараз дивіться, ми навіть не домовлялися, зустрілися. Бачу, Катя тут.
А самі тут зустрілися.
Всі, да.
Так.
Тому що це неможливо пройти мимо. Це дуже важливий час для України. І я вважаю для себе найпотрібною справу, як і
Пані Катерино, які питання ви б хотіли, щоб на які б відповіли кандидати у президенти?
Ну, всі ці питання, вони багато-багато разів вони були і у всіх стрічках, і всі їх вже висловлювали. Це, по-перше, куди ми прямуємо надалі? Ми прямуємо до Європи, чи ми знову рухаємося назад до Радянського Союзу, так сказати, лінію зрозуміло, да?
То я ж не
Тобто питання глобальні, я так розумію.
Це питання глобальне, я звичайно.
Так. Добре, я вам дуже вдячна за відповіді.
Дякую.
Так, а звідки вони?
Йдемо далі. Дякую.
Вони не сказали звідки?
Сподіваємося на найкраще.
Ми не сказали, звідки ми Depo.Ua, Depo.Ua. Є такий сайтик, є такий сайт новин Depo.Ua, дуже гарний. Ми зараз транслюємо на мережу YouTube. Так, ви у прямому ефірі.
Так я можу сказати пару слів.
Прошу, будь ласка, як вас звати, до речі?
Богдан Миколаївич.
Пане Богдане, кого ви підтримуєте? Що ви думаєте взагалі, що відбувається?
Я підтримую Україну. Мені дуже шкода, що я з 88-го року ні одного мітинга не боровся за Україну. Я люблю геополітику. Зараз такий час в світі робиться, що нам потрібно зберегти Україну. Зберегти. Я не бачу от Зеленського, що він, я вже вважаю, що це проект ФСБ ГРУ. Вот це, що в нас робиться зараз.
Це їхня технологія. Ми дуже дорого заплатимо. Як після Януковича, дехто такий, як Парасюк, говорить, що ми, якщо нам не подобається Зеленський, ми його зметемо. А він не сказав, за яку ціну, яка ціна буде України за те, щоб ми того самого. Зараз така обстановка у світі, що нам треба. Я розумію, що Петро Олексійович такий же олігарх, як этот, і Зеленський, він теж комерсант, як сказала Юлія Литвиненко, він теж комерсант. Тобто ми глобально не рішаємо вопрос вот это, що про Україну. Одного знімемо, другого олігарха поставимо, Коломойського. Скільки він украв Приватбанку? 150 мільярдів украв. Він опять приїде, опять забере свій Приватбанк, і так ми будемо крутитися і ще довго-довго. А ціною по Зеленський буде. Но я хочу сказати, що ми то перший тайм, навіть якщо Зеленського виберуть, це буде перший тайм. Ми можемо проіграти 1-0 перший тайм, але осінню ми можемо виграти 2-0 у Зеленського. Якщо ми всі поработаємо все літо і приведемо демократичну нашу українську владу до Верховної Ради і зробимо парламентську державу, і так, що ми ще зовсім не проіграємо, що Зеленський там. Якщо які у вас питання ще інтересують? Я люблю геополітику.
Ну, я так зрозуміла, що ви підтримуєте Порошенка, аби не було Зеленського.
Я підтримую Україну.
Так? Це я можу зробити висновок з вашої відповіді.
Так. Хай буде Зеленський.
Ні?
А хто такий Зеленський, хто його знає?
Хай буде.
Хто він такий, тот Зеленський? Это проект ФСБ ГРУ. Это вот этот проект.
Ну, це артист.
Ну, артист, ну, да.
<laughs> 95-го кварталу.
Якби зараз в світі не таке творилось на Україні, ми б і артиста пережили. Раз зека пережили, і артиста би пережили.
Ну, то артист ще іншого.
Но діло в тому, що обстановка в світі така тяжка, що ми не маємо права зараз експерименти робити. Тому що, блядь, експерименти нам дуже дорого обійдуться.
Я зрозуміла вас. Дуже вам дякую. Гарного вам дня. Підемо, напевно, далі. Ми зараз йдемо кудись на
Через рамку зайди.
Зі сторони? Ага. Зрозуміло. Так, ми все ж таки дізнаємося, куди піде ось такий організований натовп.
Раді, ході, вона вже йти.
Півгодини тому було все більше, просто люди кучкувалися, так, зараз рухалися. Цікаво подивитися. На стадіон, а що?
Ми чекаємо пана
На дебати. Зеленський буде?
Ні.
Буде, але а ви
Але ми прийшли. Ми прийшли, його не
прийшли саме його побачити, чи, можливо, щось?
Ні, ми можемо послухати нарешті. Пана президента ми слухаємо, а його не можна послухати. Тільки в ефірі десь там щось таке.
Зрозуміло. А у вас є якась інформація, що з приводу виборів?
Ні, немає.
Просто всі
Всі йдуть до рада.
Ви особисто що ви хотіли запитати у пана Зеленського?
Я хотіла запитати, який він план має на Україну. То він то в Ізраїлі, то в Франції.
Співати.
Так, я не знаю. Я знаю, він погано говорить.
З паном Порошенка все ясно, я так розумію. Так? Ясно, говорили з нами. Підемо, подивимося до оградок, там, можливо, буде Зеленський. Хоча, якщо ми підемо туди, то, мені здається, ми можемо пропустити пана Порошенка. Але що нам важливіше? Треба дебати. До речі, ми допоки ще не знаємо, де має бути саме пан Зеленський, а за попередньою інформацією, його сьогодні не буде взагалі, він відмовився брати участь, підбивши <laughs> чинного президента на всі ці справи, за якими ми спостерігали ці 2 тижні. Аналізи, якщо, можливо, хтось вперше дивиться наш ефір і жодного разу не дивився ефіри інших телеканалів, то я розповім, що вже тиждень тому, здається, кандидати в президенти здавали аналізи на вміст наркотичних речовин у своїх організмах. Це для того, щоб за законом певним, це Зеленський підбив чинного гаранта на такі кроки, для того, щоб провести нормально дебати. Тобто без цього дебати, ну, жодним чином не проводяться, особливо на стадіоні. Ось, до речі, прошу показати, скільки людей зібралося біля ограду. Так, ви з дітьми вирішили все ж таки теж зустріти пана Зеленського, так?
Так.
Чи Порошенка?
Та ні, я не те, що ми почуємо не від кінець Зеленського, але по-перше, наша задача побачити Порошенка.
Можна підтримати.
А, все ж таки підтримати, так?
Підтримати, так.
Я зрозуміла, а чому саме підтримати?
Тому що ми вважаємо, що це найкращий кандидат.
Ну, поки що з двох, які залишилися.
Поки що з двох і взагалі з усіх, які були за цей час в нашій країні.
Чи конкретно він взагалі нормальний, так? Я зрозуміла вас. А ви все ж таки сподіваєтесь, що дебати сьогодні відбудуться? Чи
Ну, взагалі, то я вважаю, я думаю, що відбудеться 19-го, тому що Порошенко прийде на стадіон. Так. Ні, я думаю, що він прийде і на стадіон, так. Хоча тому що міст людям очолити це тільки дебати, так? Я тоді думаю, що може бути Зеленський і Порошенко. Але сьогодні навряд чи. Мені просто він трошки
Порошенко ведеться на все це? Всі аналізи, ці дебати.
Да, це все насправді не мусить, але мені здається, він Порошенко намагається тут тримати якось найменш, ну,
Ну, він зайнятий лінію поведінки, ну він, типу, міг би сказати, я в цьому цирку не
абстрагуватися і нічого не робити. Ну, мені здається, він просто намагається бути на рівні Зеленського, щоб його не лічили і Порошенко також, бо вони бачать лише одну сторону цієї медалі. Якщо Порошенко буде відморожуватися від усіх цих аналізів, все те, що хоче Зеленський показати, да, тоді взагалі вони будуть бачити тільки Зеленського. Так у нього є хоча б маленький шанс, хоч його теж побачить, що він бажає прийняти участь у цьому і заради людей. Так? Ну, якось так.
Побачимо, як це йому допоможе у другому турі. Добре, я вам дуже вдячна.
Да, і вам.
Так, йдемо, куди ми йдемо?
Показать.
Так, дорогі друзі, ви бачите, що тут крізь цей натовп дуже складно протиснутися. Тут і охорона, і весь Київ, напевно, не лише Київ, зібрався підтримати кандидатів у президенти, хто кого, хтось хоче побачити, можливо, Зеленського.